Друзі, ну що, моя шановна студія? Плюнула два рази, тоже нічого. Як я обіцяла, сьогодні е, я вам розкажу аналіз свого маленького розслідування. Розслідування, яке я провела, е, дивлячись відео нашого зайчика. Ні більше, ні менше. Я не ходила по бібліотекам, я ніде нічого не шерстіла. Все, що мені треба, я так знаю. Но я веду до того, що якщо уважно дивитися нашого любимого зайчика, все можна понять із відео. І так, давайте вернемося к событиям, які відбувалися в червні. Давайте до червня, до того дня, коли мир рухнув. Е, Як ви пам'ятаєте, зайчик потрапив на дачу на початку літа. Йому всю весну постійно писали коментарі, які він видаляв. «Почему вы не едете на дачу? Почему вы не едете на дачу?» А наш зайчик мог передвигаться только с квартиры до перца и максимум э, в какой-то торговый центр. Тобто він не міг виїжджати за е, там, межі Києва, тому що е, люди розуміють, чому. Да? І він виключно по райончику в себе передвигався. І е, три місяці люди йому написували: «Зайчик, зайчик, почему ты не едешь на дачу?» «У меня дела, у меня работа. У меня...» Ну, мы же знаем эту работу, <laughs> так сказать, работяга ще той у нас. І от <clears throat> в один із чудових днів на початку літа наш зайчик наконец-то появляється на дачі. Я так понимаю, туди він відправився у багажнику, його <laughs> перевезли, і він приїхав на дачу. Дача була максимально занедбана, майже за півроку там була два рази доця. А вот, зайчик там прибрехував, вибрехував, что мы ездим, мы ездим, я ездил никуда. А потом сказал, ну мы не ездили, потому что не было возможности, то есть, как обычно, соврал. Судя по тому, в якому стані була дача, соответственно, там, конечно же, никто не был. Вот он несколько раз, сколько было, два раза там доця нам сняла, и мы поняли. Э, Добрался таки туда и начал наводить э, порядки. Соответственно, мы бачили картину, де э, идет какая-то скромная жизнь. То есть обычно наш зайчик любитель сходить у ресторан, щось десь е, подбухнуть коктейльчиком, скромно на каком-то дешевом винишке з Алазанської долини, да, який дуже сильно нахвалював. І тут е, в один прекрасний вечір в Тіктокі Самвел говорить таку фразу, що коли його питають за зайчика і доцю, він говорить про те, що я не хочу, чтобы люди в своих видео постоянно меня вспоминали.
На наступний день після цієї фрази у зайчика виходить відео, яке називається «Мой мир рухнул», де сидить наш зайчик, видно, з такої роботи прийшов, аж руки трусяться. Відкриває посилку, яку йому прислали глядачі, да, і э, рассуждает о высоком, что мир рухнул, он больше не может так, все, что происходит в его жизни, все очень плохо и так далее. Що саме конкретно, він не говорить. В последующем еще мы десять видео смотрели о том, что он уже надел на себя очки и трепетно ходил по <laughs> двору и не знал, что говорить. И говорил, что главное, конечно, это здоровье близких, больше ничего в этой жизни не нужно. И все, да. Так кожному видео он страдал. Соответственно, он никуда не выдвигался, хотя он говорил, что он с утра куда-то ездил. Він никуда не ездил. В этом всем периоде я наблюдала не за зайчиком, я наблюдала за доцею. Коли в родині стається біда, я думаю, ви зі мною погодитесь, що дві людини, тим паче жінка, буде більш емоційно це переносити. Але доця, ну, не була даже грустная, не была, она улыбалась, забывала часто, <laughs> смеялась. Хотя, казалось бы, да, женщина должна быть как бы более грустная. Е, І тут наближається день народження доці, мир все еще рухнувший, э, какие-то скромные покупки, абсолютно скромные покупки. Тобто ми бачимо, що грошей немає. Грошей немає абсолютно. Зайчик бухает, продолжает пить Алазанскую долину, рассказывая о том, что на самом деле Алазанская долина — это очень круто, вкусно, но почему-то после определенных событий, через декілька тижнів, більше я у нього Алазанської долини не бачила. І приближається день народження доці. І ми бачимо таку ситуацію, що доця їздила до мами своєї. Мама її заранше привітала з днем народження, я так розумію, насипала капусточки. Доця привезла свой любимый мармеладик, если вы помните. Это за несколько дней до дня рождения. І тут настає день народження доці. Е, Приїжджає е, пара иксиков, то бишь чернех, скромный тортик они заказывают, киевский покупают, да, Рошен. Очень скромно, зайчик даже не може постригтися, бігає в ліс записати м, поздравлення, замовляє букетик, а доця ж та уже съездила к мамі, капусточку привезла. Вони рядом, очень рядом возле їхньої дачі, прям сразу в конце почти вулиці, знаходиться це кафе, де вони були, да, венський. Вони приїжджають туди. Можете пересмотреть. Там приехала кума, иксики. Почему-то не было мамы. Почему мама не, не привітала, да, дочечку? Обычно же они встречались в перце, у мамы есть машина, мама села, приехала.
Э, хотя ж доця ездила, подарки получила. Соответственно, на столе мы видим там шашлычок, якийсь лавашочек, вот такой вот э, бидон эм, значит, апероля, вот такой разливний. Поняли, самі зробили. Хоча до цього в відео э, зайчик говорил: "Слушайте, апероль надо пить, когда делает бармен в ресторане, соответственно, порционно, а не в бидоне". Ну, зайчику, видимо, він забув, що він брехав, і, соответственно, конечно же, пил. І так. Э, Давайте я скажу вам свою версию. Когда мир рухнул у зайчика, я думаю, одна із моїх версій, я не стверджую, і ще раз скажу. Е, У зайчика почалися проблеми з документами. Да? А почему бы они не начались? Він не працює ніде, щоб бути бро- заброньованим. Да? Він не військовий, він не несе службу, він, е, ну, наче не інвалід, тому що п'є, він не розказував, що він бився, що він там весь такой чуть ли не спортсмен, не скажешь, не похож на инвалида, да, который там по больницам особо. Соответственно, проблема с документами. Я думаю, что в решении этой проблемы стався конфлікт з тещей. Я думаю, що вона не согласилася давати гроші і сказала: "Послушайте, решайте свои вопросы уже сами". А грошей у неї как таковых тоже уже нет. То есть, соответственно, надо что-то продавать. Но, э, конечно же, вона відмовилась. І тут пошла обидка на нее. Соответственно, э, вона вже не приїжджала, ну, а зайчик не мог виїхати по определенным причинам. І спустя е, пару днів після дня народження ми бачимо розпаковку подарків, де зайчик дарує доці очень скромну сумочку по скидке Michael Kors, яка вартувала там шість тисяч, здається. Враховуючи в порівнянні, що на Новий рік він дарує їй один якийсь костюм, сапоги і кохти там, там на доларів сімсот, на день народження він їй подарував якусь сумочку. І то, я думаю, що це за кошти, які подарувала тьоща доці на день народження. Бо це не в день дня народження був подарунок, а уже спустя позже, когда уже собрали кассу и купили подарок доце. Все очень очевидно, если э, быть внимательными. Мы с вами обсуждаем только видео. І тут середина, середина серпня відбуваються якісь певні події. Наш зайчик, который просидел два месяца на даче, не выходя абсолютно, резко появляется в Киеве.
Резко начинаются э, покупки, салоны, перцы, шмерцы. То есть все іде в таких сумасшедших объемах. Покупки, зайчик готовится к своему дню рождения, у зайчика уже мир не рухнувший. Він уже не страдає, не плаче. Подивіться, він уже у відео веселий, щасливий. Готовится к своему дню народження, купляє костюмчики. І тут наша прекрасная пара отчаив- отчаливает на автобусе в Одесу. Вони знімають дорогий номер в, в готелі Марістела на берегу Одеса. Це дорогий номер, десь чотири-п'ять тисяч на добу коштує. Вони ходять по ресторанам, зайчик дегустирует все блюда, бухает и счастливый. И так сквозь слова один раз говорит: "У нас близкий человек заболел, но я верю, что все хорошо". Так якщо у вас захворіла якась близька людина, тут ви розказуєте, що ви їздите кожен день, а тут ви просто їдете на море, все хорошо, уже стало лучше. Когда зайчику надо, уже все лучше. Потом, когда ему надо контент, образ, все хуже. Ви зрозуміли цю маніпуляцію? Що відбулося всередині серпня? Звідки з'явилися гроші? В последующем, после моря, ми видели відео, де е, забирали собачку, яку, я предполагаю, купила е, теща для своєї доці. Е, Там була останній раз фігурувала у відео Артеміда. Я так розумію, що стосунки там були вже натягнуті, потому что наш зайчик очень злопамятный, и если ему не помогли, ему надо было решать вопрос. В последующем зайчик снимает видео, что он едет к маме в гости. Но перед этим он снимает видео из больницы. То есть, смотрите, это все день-два происходит. День-два. От покупки собачки до мамы в гости. Вони купляють собачку. Артемида стоит, здоровая, слава богу, счастливая женщина, улыбается собачке. Да? Через два дня вони знімають відео коло больниці і їдуть в гості до мами, яка вдома. Отсюда вопрос. А кому же ездила наша пара? Какой же женщине из двух самых близких родных людей ездила наша пара? Подумайте, девчата, зайдите и проанализуйте видео. Вот тут уже идет несостыковочка. Дальше. Мы каждый день а, видим, конечно же, видео, що рассказы, що они готовят кому-то еду, передають. Ви бачили в лікарню, щоб готували як на свадьбу?
Запікали, тушили, жарили и все остальное? Конечно же, нет. Конечно же, ніхто такое сумасшествие количество еды хворій людині, якій погано, не готує. То есть я смею предположить, что наш зайчик разыграл комедию рухнувшего мира, привлек за собой проблемы со здоровьем к своим бли- близким, що в последующем могло і случиться, бо зайчик сам притягнув це все до себе. Ще раз кажу, передивіться. Він їхав до мами в гості, мама була вдома. Перед цим вони зустрічалися з Артемідою, де Артеміда веселая, на, на вид абсолютно здоровая женщина, которая явно не лежит в больнице. Может обследоваться, конечно. Так кому они ездили? Но при этом он ранее маму не снимал, когда она приезжала на дачу доцю поздравлять. Вы помните? Маму не снимал, маме надо там такое, сякое. То есть зайчик на подсознании всех их уже <laughs> там, господи, прости. Для чего? Для контента. Посмотрите видео про рухнувший мир, про проблемы, про молимся, їздим по каким-то историям, э, по церквям, набирають найбільше перегляду. Зайчик не интересен никому сам по себе. Он интересен с, кон- э, с контентом определенным, со сценарием. Больше нет Коли и нет Самвела. Приходится врать. Зайчик это делать умеет. Дальше. А, Вопрос по поводу, м, що ж случилось в середині серпня. Як дальше нам заявив зайчик, що він продав свій магазин в кінці літа. Це його слова. Е, Що значить продав магазин? Ви скажете: "Маша, що там за три, три трусов продав?" Ні, в нього було місце. Він продав саме це місце. Конечно, за эти деньги решились какие-то определенные вопросы, поехалась на море, прокутилась. Соответственно, было еще одно событие, но я не могу о нем говорить, да? Но давайте оттолкнемся только от э, того, что было продано, за словами зайчика. Вот эти деньги и кутятся, и тратились. Ну, сейчас, конечно, тратятся уже какие-то другие деньги, соответственно. До чого я веду? До того, що э, зайчик, э, когда с- пишет сценарий, у него много недоработок. Если внимательно дивитися це все, можна зачепитися за дуже цікаві моменти. Да? Ну, как правило, у него не получается до конца отрабатывать технику. Для сургутовских бабушек, в принципе, сходит. Вони <laughs> приймають за чисту монету. Более адекватний люд, конечно, реагує і розуміє. Куда же ділась Артеміда, ви спитаєте? Моя думка, мои наблюдения. После этого всего, как забрали собачку, Артемида больше не фигурировала. И что я начала чуть у видео? Що зайчик називає її "твоя мама", Самсунговна. То есть він раньше, помните, Артемидочка, Артемидочка. То есть у него холодное какое-то к ней отношение появилось, соответственно. Была ли Артемида на Новий рік Э, В квартире. Конечно. Мы можем предположить, що вона була. Але е, зайчик знімав так відео ще на початку святкування Нового року, що просто взагалі ніхто нічого не їв. І це було гарно ним сплановано, срежиссировано. Э, Потому что, ну, гр- зайчику так выгодно. Почему ее нет в кадре? Потому що я уверена, що вона відмовилась від этого цирка і вона заборонила себе знімати, що я би зробила на її місці аналогічно. Це її ініціатива не зніматися в відео. Якщо б з нею щось було, повірте, доця не була би така довольна і щаслива. Видно, що доця любить свою маму, і було б видно її переживання. Поэтому куколки в очередной раз нас хотели наипать, но мы с аналитическим мышлением все умеем анализировать. Зайчик, ти просив не брехать. Встречная просьба. Не бреши, ти ж сам набрехуєш на своїх близьких. Ти ж сам створюєш ситуації, щоб люди думали, що в тебе смертельно хворі люди, рідні. Не займайся такою дурньою. Моя тобі порада. Ти класний, веселий. <laughs> Ми і так сміємося. Побольше шопинга, побольше выбора автомобилей в автосалонах. Ну що, ваші думки по этому поводу. Всім дякую за перегляд. Это еще такая легенькая набросочка. Дальше буде больше.